Доброго дня! Невеличке відео про противовес на навіску М Т З для роботи з куном. Всі ми знаємо, що з куном треба, щоб зад щось догружав, так як довга стріла і розгружає дуже сильно задні колеса, а М Т З тормозять тільки вони. І щоб трактора не повело, не перекинуло, треба назад щось зварити. Кожен робить своє, і в мене вийшов отакий. Був культиватор колись незадействований на буряки. Порізав і зварив такого противовеса, противагу. Зробив на трикутник, так як його, на, якщо робити на вуха, то його вчепити буде, мабуть, нереально, якщо він десь на перекос стане. Бо сама, сама противага дуже важка. Тут використав вісімдесятку профіль радянський, тут сімдесятка, отако, отаким планом. Знизу тонший, шістдесят на сорок. І дав з уголка отакі, щоб, щоб не розірвало посилення. А сюди дав бак. Бак з КамАЗа саморобний на шістсот літрів. Ширина бака метр сорок, щоб не виступав. Вирізав зверху і засипав щебнем. Об'єм бака пів куба. При-, приблизно п'ятсот-шістсот кілограм туди влазить. Але в роботі показало, що цього мало, того приварив такі о два кусочки вала тут і тут. І надів отакі о бліни. Це противаги, мав колись ЮМЗа трактора, трактора продав. Противаги напереді такі були на валові, залишив. Вони по вісімдесят кілограм. Тобто ще сто шістдесят кілограм додав. От тепер з такою вагою вже трактор себе відчуває набагато впевненіше. Отака конструкція, нічого суперскладного. Як нас кажуть, з говна і палок зліпив, з чого було. Треба його не так часто. Якесь добротне желізо, жалко на таке витрачати. Вага зараз, ну, кілограм сімсот, напевно. При тому, як піднімаю цю, цю вагу, то вже куна, якщо кун порожній, вже чути, як передка припіднімає. Тобто вага непогана. Вийшло все отаким чином. Таке невеличке відео. Знизу є отакий, не знаю, не видно, дренажний отвір. Він трошки прогнило, я сюди підложив ляшку, щоб щебінь не вилітав. Ну і щоб волога витікала, якщо там дощ чи ще щось.
Не знаю, як, що тут ще зняти. Тут я вже казав вісімдесят на вісімдесят, сімдесят на сімдесят. Тут шістдесят на сорок. Тут ще був фуркопчик. Ну, це був до культиватора того фуркопчик, там чіплялася одна приблуда. То ми його зрізали. Можна було ще ці пустоти заварити. Ну отак. Таке відео, кому сподобалося. Хоча що тут може подобатися зварено так кустарно. Ну таке, кому сподобалось, палець догори. До наступних відео.